Всем привет, друзья, с вами канал PYROMAX. Короче, ребят, дивіться, решили ми протестити такий набор розочок різних фірм. Я думаю, виберемо топ з цієї рози. Ну, погнали тестувати. Так, перша роза Феєрія. Бомба. Так, даю другу розу від Феєрії. Джокеровська роза. Давай я запалю. Роза від Джокера. Ух ти, на розгоні. Фу, вигоріла класно. Тоді дивіться, третя роза буде от такого розочка Оса, фірма Комета. Тримай. Роза з тріском. А, є тріск. Слідуюча роза у нас буде ось така від Феєрії. Сильніше. Ух ти, класно. Есть розочка. Слідуюча роза у нас буде ось така від агенції Свято. Сильніше жми. Дай. Есть. Прикольно. За неї роза ось така буде від Золотого дракона. Зараз розпакую. Так. Тримай. Роза від Золотого дракона. Есть. Сильніше. Сильніше. О, есть, запалили.
Ух ти, ти що вона гоне? Прикольно. Есть. І на кінець у нас отака фірма Maxsem Grand Flower Boom, Bloom. Так, беремо від Maxsem розочку. Тяни. Бери. Раз. Пали. Сильніше жми. Є. Оця вообще на розгоні. Я вам її рекомендую. Скажу, що оці рози від Maxsem, походу, самі класні. З вами канал PYROMAX, ребята. Підписуємося на канал, ставимо лайк. До зустрічі.